Пізня пора як для футбольних матчів в Україні. шістнадцятого грудня і матч «Динамо» – «Верес» у сімнадцятому турі У П Л. Це остання гра у календарному році. Та шістнадцята між киянами та рівненчанами. Дуже неприємні погодні умови. Дощ, сніг, холод. Та гру ніхто не скасує. Все відбулося за розкладом. Олександр Піхальонок потрапляє до стартової одинадцятки. Давно ми не бачили півзахисника з перших хвилин на полі. Востаннє у стартовому складі Олександр виходив ще чотирнадцятого вересня у поєдинку із Зорею. Три місяці пройшло з того часу.
Да, дуже довго мене не було, був, е, був рецидив, і я дуже радий поверненню. І зараз е, треба збори повністю пройти, щоб повернути свою найкращу форму.
Хоч поєдинок припав на робочий день тижня та погані погодні умови, все одно знайшлися палкі прихильники, які не можуть без гри улюбленої команди.
Перше і, напевно, найголовніше питання: що вас змусило прийти в таку погоду на матч?
Як що? Вболіваємо за «Динамо», тому і прийшли в таку погоду. Завжди підтримуємо «Динамо».
Не перший раз на стадіоні в цьому сезоні?
Перший. Не перший, вже багато разів були.
Остання гра року. Загалом підсумки, якщо для вас, як для, як для вболівальника на тих матчах, що ви були, наскільки задоволені ігрою команди і результатом?
В Україні цілком задоволений, а от в Єврокубках трошки ні.
Що має бути на трибунах? От бачимо, людей мало, як грітися в таку погоду, що має зігріти, і щоб на душі було добре, скажімо.
Мабуть, голи. Голи – це саме головне.
Емоції неймовірні, атмосфера, енергетика. Е, розумію, що погода зіпсувала, можливо, тим, хто, ну, місцевих, хто частіше сюди ходить, можливо, придумали, що трошки менше сьогодні людей. Але емоції вражаючі і взагалі це величний клуб, величний стадіон. Е, та що ще добавити? Ну, ну, це, я думаю, що це мрія кожного справжнього вболівальника відвідувати, ну, кожен матч своєї улюбленої команди. На жаль, сьогодні є реалії, у кожного вони свої, у кожного свої задачі, але ж, ну, це просто неймовірно.
А ще на грі можна було знайти Святого Миколая. Виходить, він теж вболіває за «Динамо». Ось цьому підтвердження. А зараз до самого поєдинку. Кияни, як лідери чемпіонату, вийшли на гру другого кола з Вересом тільки задля перемоги. В цьому сезоні команди вже зустрічалися між собою. Тоді білосині обіграли суперника у Рівному два один. Зараз вже домашня гра і остання у дві тисячі двадцять четвертому році. Команди розпочали обережно і старалися зайвий раз не ризикувати. Першим спробував відзначитися у цій грі Тимчик. Пробив за меж штрафного майданчика, та все було марно. Тепер хороша атака центральною зоною. Пас на Волошина, і Назар прострілював на Ваната. Владислав у підкаті тягнувся та не дістав.
За короткий проміжок часу підопічні Олександра Шовковського знову створюють момент. Цього разу черга Піхальонка. Та пробивати було непросто, тому й не точно. А ось і штрафний у середині першого тайму. Піхальонок віддає на Буяльського, капітан в дотик на Ваната, і Владислав забиває свій десятий м'яч в цьому сезоні. А в цій конкретній грі виводить киян вперед. один нуль. Та чи награна це комбінація?
Домашня заготовочка така була. <laughs> Ну, так і планували, так і вийшло.
Тож можна зазирнути у стан справ найкращих снайперів цього сезону. Одинадцятка «Динамо» цим голом виборов собі перше місце в цьому рейтингу. Тепер нападник киян одноосібно очолює гонку бомбардирів. Суперник ще відповів у першому таймі. Подача з кутового і Бущан змушений рятувати. А після добивання м'яч влучив у сітку, але із зовнішньої сторони. Тож Георгій залишає свої ворота недоторканими. Під кінець першої сорокап'яти хвилинки знову удар Тимчика. Тайм почався ударом правого захисника киян, він ним і завершився. Можна йти на перерву. Так як під час гри злива не припинялася, то майже не було видно білих розміток. В перерві гри догляд за полем. Поновлювали лінії та намагалися пом'якшити сам газон. У другому таймі кияни знову спробували забити. І зробили це, та, як виявилося, не за правилами. Гол скасовано через положення поза грою. Боковий арбітр фіксує офсайд. Під крики вболівальників Попов ледь не відправив м'яч у ворота, тепер легально. М'яка подача Буяльського і захисник «Динамо» головою всіх перевисів у повітрі. Не влучив у ворота. Якщо ви дуже вболіваєте за «Динамо» і не маєте змогу потрапити на трибуни, не проблема. Для цих прихильників немає ніяких перешкод. За межами стадіону спостерігали за грою та підтримували команду. Справжні фанати. Хороший шанс зробити перевагу у два м'ячі мав Костянтин Вівчаренко. Лівий захисник пробивав робочою лівою у ближню дев'ять, вище воріт. Верес відповів своєю атакою лівим флангом. Знову небезпечно і знову впевненість кіпера господарів залишає рамку воріт без м'яча у ньому. Якщо обмінюватися гольовими нагодами, то до кінця. Так було і цього разу. Подача з кутового і знову Попов небезпечно пробивав. Дуже небезпечно. Та шалена реакція воротаря гостей рятує їх від нуль два. Напишіть у коментарях, що тут краще – удар чи сейв. Зрештою, фінальний свисток. «Динамо» у сімнадцятому турі перемагає Верес мінімально – один нуль. І з хорошим настроєм можна піти у відпустку. Кияни – лідери У П Л. Можна й зазирнути в турнірну таблицю. сімнадцять матчів, тринадцять перемог, чотири нічиї та нуль поразок. Підопічні Олександра Шовковського завершують дві тисячі двадцять четвертий рік на мажорній ноті. П'ять очок переваги над другим місцем. Хороший білдап перед зимовою паузою.
Хочеться завжди дарувати позитивні емоції, але так не буває.
На жаль. А може і так має бути для того, щоб всі ж хочуть бути задоволеними. Але виключно завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим військовим, завдяки людям, які роблять все можливе для того, щоб ми в нашій країні все ж таки розвивалися, все ж таки робили все можливе для того, щоб життя продовжувалося. І за це їм низький уклін і подяка.
Тож не прощаємося, а кажемо вам до нових зустрічей. Команда пішла у відпустку на різдвяні свята. Наступний збір четвертого січня. Там буде медогляд гравців і п'ятого числа «Динамо» вирушить на підготовчі зимові збори у Туреччину. Поділіться враженнями, наскільки вдалим видався цей рік для столичного клубу. Який момент року вам найбільше запам'ятався? Ви думайте, а ми пішли робити для вас новий контент.